Привіт, мене звати Ксюша, я рада вас бачити на своєму новому YouTube-каналі. Сьогодні я хочу розказати на таку тему, на яку я постійно сама рефлексую, про яку я постійно думаю. Це про людей. Взагалі, все, що я про це думаю. По-перше, в чому я дуже впевнена, те, що всі люди – це наше відображення. Я також дуже раджу почитати книгу «Радикальне прощення», хто не читав, там якраз таки дуже класно пояснюється, для чого ті або інші люди приходять в наше життя, там, проходити якісь уроки і так далі. Коротше, почитайте. Але реально люди – наше відображення. Якщо я згадую себе ось 4-5 років тому, у мене навіть приблизно не було такого оточення, яке є зараз. Тому що я не була на такому рівні, який би зміг притягувати тих людей, які в мене є зараз. Я зараз просто в якійсь мірі сама собою захоплююся, тому що я бачу, що всі люди, які до мене приходять, це тільки через те, що я сама стала на такому рівні свідомості, саморозвитку, якоїсь роботи над собою, взагалі загалом розвитку, рівню доходу. Тому що люди, які у мене були в оточенні, коли я жила на першому курсі в гуртожитку, то зараз я так само ні з ким з них не спілкуюсь. Тому якщо ви переживаєте, що поряд з вами не ті люди, то подивіться в першу чергу на себе, реально зверніться до себе всередину. Якщо ви бачите, що вас хтось ображає, що люди щось таке кажуть, про що ви думаєте, та ну, та як вони таке можуть казати? Подивіться всередину себе. Скоріш за все, люди вам щось підсвічують. У мене також було багато таких ситуацій. Допустимо, пару місяців тому в мене було жорстке вигорання, я постійно думала, що я там займаюся не тим, що мій курс фігня, і що виходить? Почали у просторі з'являтися люди, які мені це стали підсвічувати. Вони мені стали так само писати, що там ваш курс фігня. Ну, коротше, ті самі думки, що думала я. Я то думала, що я то подумаю і все, а так не буває. Малейша думка, найменша думка, яку ви думаєте про себе, люди її починають підсвічувати. І це працює в дві сторони. Тобто, як погані речі, так і хороші. Так само я це вивчила з радикального прощення, дуже раджу цю книгу. Але так само, як і щось погане, люди підсвічують щось хороше. Як тільки ви переключите цей тумблер, що я класна, що у мене все виходить, що там у мене класний курс, як я почала думати, тому що, блін, ну він реально класний, то знову ж таки починають у просторі знаходитися люди, які це підсвічують. Тобто люди – це наше відображення. Як би там це пафосно не звучало, це модні зараз всякі психологи все кажуть, але це реально правда. Ось просто понаблюдайте, спостерігайте за своїм життям, це так і є. Також, взагалі, як я назвала це відео, що люди – це найбільша цінність, я це зараз так стала розуміти, тому що гроші – це просто гроші. Гроші нам дають комфорт, гроші нам дають якісь там можливості.
Але ви не купите за гроші друзів, ви не купите сім'ю, ви не купите ваше оточення, ви не купите якісь зв'язки. Наприклад, я не знаю, чи мої друзі це будуть дивитися, я себе вважаю просто мега щасливою людиною, тому що у мене є близькі друзі, які, ну, чесно, мені дуже пощастило в житті. І одна моя подружка найближча, вона колись сказала таку фразу, що мати хороших друзів, треба самому бути хорошим другом. І я це запам'ятала просто на все життя. І я зараз живу, в принципі, за цим принципом, тому що так воно і є. Якщо ти хочеш мати якусь віддачу, якщо ти хочеш, щоб тебе любили, люби перший у відповідь. Якщо ти хочеш мати хороших друзів, будь хорошим другом першим. І ти почнеш отримувати відповідь. І зараз я розумію, що так само всі мої друзі це відображення мене. Так само і навпаки, я думаю, що якщо б я не була такою людиною, яка я є, зі своїми якимось якостями, зі своїми думками, цінностями, то цих людей не було б в моєму житті. Тому, знову ж таки, якщо вас не влаштовує ваше оточення, звертайтесь усередину себе, там є всі відповіді. І взагалі я дуже люблю своїх друзів, і я вважаю, що коли в тебе є підтримка у вигляді друзів, коли в тебе є люди, які реально тебе підтримують ось просто за те, що ти є такий, від тебе нічого не чекають, що ти там даш щось взамін. Тебе просто люблять першим просто так, а ти це відчуваєш і ти не можеш це не віддзеркалювати. Ось так це відбувається в моєму житті, і, чесно, я неймовірно вдячна за своїх друзів. Не знаю, якщо вони це будуть дивитися. Але якщо казати не про друзів, а ось просто про людей, які приходять в ваше життя. Я так само стала помічати, що коли я поставила собі ось таку планку, що я там не працюю за низький чек, що я працюю тільки з определенним колом людей, які там цінують мій час, які цінують мою роботу, які розуміють цінність мого матеріалу, то до мене почали приходити такі люди. Я нещодавно прибрала самостійний тариф з курсу, тому що я почала помічати, що коли самостійний тариф він найдешевший і там немає зворотнього зв'язку, то люди, по-перше, нічого не роблять, по-друге, у мене були ситуації, там, де люди просили гроші назад. Тобто я сама, яка у мене була думка, що ну я ж така хороша, що я дам можливість всім навчатися, що повинні бути у всіх різний там рівень доходу, люди ж повинні також мати змогу навчатися. Взагалі пофіг. Тут не треба думати про інших. Я зрозуміла, що мені треба в першу чергу думати про себе. Мені треба думати, яких я людей хочу бачити. І якщо заради цього треба обрізати оце коло, то окей. Тобто обрізати це коло Людей, я маю на увазі, що я, наприклад, прибрала самостійний тариф, я залишила тільки групове та індивідуальне, звісно, на вищий чек. І що сталося? Почали приходити класні люди на цей чек. І я думаю, що кожен зі мною погодиться, що люди, які платять більше, у них набагато менше якихось претензій, у них набагато менше якихось докопувань, питань, тому що люди розуміють цінність. У мене постійно таке відбувається, що коли приходять люди, які там одразу мені кидають $600, вони мені пишуть: "Ксюш, дякую, все, на зв'язку". Так само з клієнтами, не тільки з учнями. А людина, яка тобі скинула передплату $100, вона потім її просить назад, бо у неї цілий список якихось проблем і несостиковок, що їй не сподобалось в курсі. Це до того, що цінуйте свій час, тому що ви притягуєте людей, які будуть приходити і відповідати, підсвічувати ваші власні думки. Тому що я в той час думала, що, ну, напевно, мій курс ще не настільки хороший, щоб його продавати тільки за високий чек. Що відбувається? Приходять люди, які мені кажуть, що твій курс не настільки хороший. Коротше, наші люди – це наше відображення. Тобто ви в кожній людині, в вашому оточенні, ваших клієнтах, ви можете побачити себе. Якщо у вас щось, до речі, це ще дуже класна тема, якщо у вас щось дуже бісить в іншій людині, оце прям просто подивіться на себе, просто пориньте всередину себе, і це вам підсвічує те, що є у вас. Якщо у вас щось тригерить в інших людях, так само. Це або, ось, наприклад, вас тригерить, що хтось там почав заробляти. У мене так само, тобто я не настільки там просвітлена, пропрацьована, що у мене такого немає. Звісно, мене теж може тригерити, але я зараз це переключаю з думки, та блін, та вона там, у неї хлопець багатий. Я це переключаю на думку, блін, ну молодець, ну класно, ну значить я теж так можу. Тобто, якщо ви бачите, щось вас тригерить, це ваші нереалізовані можливості. Якщо ви бачите, що хтось досяг чогось і вас це дуже тригерить, це значить, що ви ось буквально за крок від цього, або хоча б почати це. Якщо ви бачите, що хтось досяг, хтось там знайшов клієнта, хтось переїхав, ще щось, і вас це дуже сильно тригерить, це прям вам показують, що дивись, це ти можеш це зробити. Тому що все, що є в вашому полі, це відноситься напряму до вас. Ну і взагалі люди – це реально найбільша цінність, тому що зараз я розумію, що я гроші я ставлю не на перше місце далеко. Так було, знову ж таки, не завжди. <laughs> Буквально ще нещодавно оця голова, що треба те, треба купити те, треба гроші. Ну, звісно, ми живемо в матеріальному світі і так далі, це все зрозуміло. Але коли я стала просто безкорисно давати користь, думаючи, що я просто хочу дати користь людям, я просто хочу записати ще один урок по сторіс, мені не шкода, я просто хочу, щоб дівчата навчилися, без оплати, без нічого. Я хочу створити телеграм-канал, я хочу створити ютуб, щоб просто ділитися своїми думками. Я тікток створю, даю туди просто безкорисну користь, тому що мені хочеться, щоб люди отримали якусь вигоду, якусь якусь користь від того, що вони знайдуть мене. І ось це мене запалює набагато більше, ніж гроші. Ось просто спробуйте робити свою роботу, яка б вона зараз у вас не була, якщо це навіть робота не вашої мрії, ви просто працюєте, тому що у вас немає іншої можливості, все одно спробуйте робити цю роботу, маючи думку, що я роблю своєю роботою якусь користь іншим. І це, ну, мені здається, що це набагато більше запалює, ніж ось просто гроші. Тому що коли ви розумієте, що вам потім будуть писати вдячності, так, це, звісно, теж не зовсім безкорисно, тому що ви взамін там щось очікуєте, що там вам будуть вдячні, що люди будуть вас рекомендувати, це все так. Але, ну, прям зовсім, мені здається, безкорисно неможливо щось робити. Але я це стараюсь понижувати до мінімуму. І ось коли ви розумієте, що до вас будуть приходити нові люди, люди будуть вам вдячні, то скажіть, хіба це не запалює, хіба це не надає якоїсь жаги робити далі і давати користь? Тому який висновок можна сьогодні зробити? Цінуйте людей, які поруч з вами. Якщо вас не влаштовують люди, які поруч з вами, в першу чергу подивіться на себе, прочитайте книгу «Радикальне прощення». Завжди звертайте увагу, на що вам підсвічують інші люди. Якщо у вас є якісь думки в голові щодо вас, щодо вашої роботи, щодо там зовнішності, і ви бачите, що це вам починають говорити інші люди, то змінюйте свої думки. Люди не винні, люди – це просто ваше відображення. Всі люди – це наше відображення. Як тільки ви це зрозумієте, ви дійдете до висновку, що ви просто боретесь самі з собою. Якщо у вас є якісь думки, люди їх просто підсвічують, вам просто про це кажуть вже напряму. Але звісно, що це нас тригерить. Коли нам про це кажуть, коли ми в своїй голові себе ругаємо, це ну окей, в порядку вещей. А коли нам про це кажуть незнайомі люди, ми такі зразу, то як ти таке можеш казати, да? А люди просто підсвічують наші ж самі думки. Я дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже також багато всього корисного і про SMM, і про моє життя, і про мої думки. Я буду всіх рада бачити.